Чого це воно так дивиться на тебе?
Та запала на мене, от і дивиться.
То на що ти чекаєш? Не профукай свій шанс, старий. Іди. <laughs> Ну ж бо!
Привіт, кицю. А знаєш що? Хотів би я бути тим морозивом.
Ти хто такий?
Та ну, ти ж просто поїдала мене очима.
Охорона?
Ей, а ну забирайся звідси!
Так, я, вибач, до мене не дійшло, що ти калік, тобто не бачиш.
Знаєш, уперше в житті я рада, що не зряча, бо хоч не бачу таких ідіотів, як ти.
Пані Левицька, перепрошую за це непорозуміння. Цей кур'єр взагалі не мав тут бути.
Послухай-но. Я хочу, щоб це непорозуміння звільнили негайно.
Мене? Звільнили? Ах, ти ж багата стерва!
Гей, чого ти так завівся?
Я втратив роботу через ту дівку, і їй це не минеться.
Та забий на це! Чекай!
Я був неймовірно злий на неї, страшенно хотів помститися цій багатійці. Та моя помста пішла зовсім не за планом. Мене звати Антон, і так почалася історія мого кохання. Що ж, тепер ти саменька.
Артуре, ти щось забув?
Вибачте, пані, це не Артур.
Хто ви?
Я сантехнік.
Я не викликала сантехніка. Ідіть.
Та мене ваші сусіди викликали, сказали, у цьому районі проблеми з трубами.
У вас будуть серйозні проблеми, якщо ви не підете.
Добре, добре, пані, але пообережніше. Не послизніться у калюжі біля ванної.
Де?
Он там. Ой, ви хіба не бачите?
Я не зряча.
Вибачте, пані. Та якщо впустите мене, я допоможу вам їх відчути. Перепрошую, пані. Можна вашу руку?
Це вода.
Угу.
Перепрошую за мою поведінку. Ви зможете це полагодити? Я заплачу.
Я, власне, тому і прийшов.
Так, дякую.
Я просто хотів, щоб ця пихата багатійка пошкодувала про те, що зробила зі мною. Але все зайшло надто далеко. Що ж, я все полагодив?
Ой. Я так вдячна вам. Чекайте, але води стало ще більше.
Бо я не сантехнік. Я той хлопець, що втратив роботу через тебе.
О, Боже. Будь ласка, не йди, полагодь це. Я заплачу, скільки скажеш.
Щиро дякую, але ти вже заплатила. Трясся.
Деякий час доведеться поносити бандаж. І намагайтеся не рухати лівою рукою, добре? Ви досить сильно вдарилися.
Дякую, лікарю.
Добре.
Чому ти ще не пішов? Ти ж досягнув свого. Ще більше мене скалічив. Тепер ти задоволений?
Послухай, пробач. Я не хотів, щоб усе так скінчилося.
Забирайся, поки я не викликала копів.
Але я не міг піти. Я не такий, як ці багатії. І хоч вона забрала у мене роботу, я не хотів поводитися як негідник.
Я не чула, щоб за тобою закрилися двері.
Бо я нікуди не піду. Я залишаюся тут.
Чого ти ще від мене хочеш?
Це я тебе маю про це питати, бо і тепер я буду твоїми руками, ногами і всім, що тобі потрібно. Так, ти мені теж не подобаєшся, але від сьогодні, аж доки ти не одужаєш, я буду поруч, обіцяю.
Де ж та обіцяна допомога? Я хочу поснідати. Хочу бейгл із тунцем і яйцем.
Бейгл із тунцем і яйцем.
Де тебе так довго носило? Я вже 2 години чекаю на сніданок.
Якби ти погодилася на омлет, все було б набагато швидше.
Консервований тунець? Серйозно? Чекай, а це що? Це собака?
Так, бігля. Хотіла бігля, маєш бігля?
Бігель – це собака, а бейгл – це булочка, ідіоте.
Ей-ей-ей-ей. Могла просто сказати хліб, як нормальні люди. Нащо викаблучуватися?
Стули пельку і забирайся звідси. Прошу.
Що ж, сподіваюсь, на обід тобі захочеться чогось такого, що їдять нормальні люди.
Але як би я не старався, їй все було не так. Чи то вона так мстилася мені, чи просто хотіла, щоб я пішов, але моє терпіння тануло на очах.
Ти вмієш водити? Мій водій Артур захворів.
Так, я вмію водити.
Чудово. Відвези мене до ресторану. Бо через твою їжу я буду не тільки незрячою, а ще й втрачу відчуття смаку.
Ей, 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 ей! Може, ти б трохи заспокоїлася? Я ж стараюся як можу, а тобі вічно все не так. І знаєш що? Справа навіть не в їжі. Тобі треба навчитися радіти. Ти жодного разу і не посміхнулась.
Твоя правда. Може, в театр сходити?
Якщо тобі таке подобається, чому ні? Уяви. Ти заходиш у зал, а там гарні декорації, і тебе накривають емоції.
Ти зовсім ідіот.
Що?
Я незряча. Світ розваг для багатіїв для мене закритий. О, Господи.
Вибач, я постійно забуваю, що ти... Але послухай. Слухай. У мене є ідея.
І я такий, бувайте здорові, розчісуйте брови. І я йду. Ей, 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 які люди! Привіт! Стоп, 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 стоп. Це ж та багата дівчина з ресторану?
Я незряча, та чую добре. І взагалі ми мали їхати до ресторану, а не сюди.
Та розслабся, я жартую. Просто хотів нагадати, що ти не у своєму дорогому ресторані. Тут ми всім раді.
Купи мені щось поїсти. Скільки тобі треба грошей?
Ей, ей, тут нікому не потрібні твої гроші. Спробуй насолодитися життям, спробуй жити. Прошу.
Добре.
Так, бери м'яч, тримай його!
Так!
Народ, я вас не чую!
Молодець!
Ось так!
Я ж казав, що вийде!
У ту мить я подивився на неї іншими очима. Вперше я побачив, як вона сміється, як дитина, що радіє кожному слову. То була справжня Роксолана, яка весь цей час ховалася за своїми темними окулярами.
Антоне, це ти?
Так, це я.
Я тут подумала. Давай завтра на сніданок знову зробимо барбекю. І на обід, і на вечерю.
Я ж казав, що тобі сподобається.
Напевне, це найсмачніше, що я коли-небудь їла. І це найкраще місце, де я коли-небудь була. Дякую тобі.
Ну, це Вітя все приготував, тому... Виходить, дякувати треба йому.
Та я зараз говорю не про барбекю. Я про те, що твій світ такий гарний. Хоч я і не бачу його.
Знаєш, у тебе вдома я бачив фотографію твоїх батьків. Але ти ніколи про них не розповідала.
Того дня моє життя розділилося на до та після. Ми всі їхали разом у старому батьковому пікапі, і колесо відлетіло. Машину перевернуло кілька разів. Батьки загинули одразу, а я вижила, але втратила зір. Цей перстень єдине, що залишилося в мене з того дня. Знаєш, іноді я навіть рада, що тоді нічого не бачила. Чому ти плачеш?
Я не плачу. Просто муха в око залетіла, чи що.
Не розводь тут нюні. Усе добре.
Ніякий я не нюня. Усе супер.
Та й добре.
Вона була такою тендітною у моїх обіймах, і мені страшенно хотілося її оберігати. Ні, не тому, що вона незряча, а тому, що всередині я щось до неї відчував.
Ваша рука добре загоїлась. Ви молодець. Тепер можете повертатись до звичного життя.
Дякую, лікарю.
На здоров'я.
Що ж, він має рацію. Ти більше не потребуєш моєї допомоги, тож час прощатися.
Антоне, Через мене ти втратив роботу. Можливо, ти б хотів працювати в мене.
Роксолано, тобі не потрібен такий невдаха, як я. Тож, будьмо відвертими. Ти можеш найняти найкращих людей в Україні, але як раптом щось, просто подзвони. І я прийду. Я обіцяю. І я приїду, що б не сталося. Обіцяю. Роксолано, я кохаю тебе, але тобі не потрібен такий, як я. Хто я такий? Простий кур'єр? Жахливий кухар, ще й нюня. Єдине, що в мене справді виходить, це бути твоїми руками.
Ні. Ти був не просто моїми руками. Ти став очима, що відкрили мені новий світ. Будь ласка, не закривай їх.
Коханню байдуже, багатий ти чи бідний. Бачиш ти цей світ у всіх його кольорах, чи не бачиш зовсім. Його не можна почути чи торкнутися. Кохання можна лише відчути. Особливо у цілковитій темряві.
Голівудські плітки, чутки про українських акторів та ще багато чого цікавого. Хочете це все знати першими? Дивіться Амо Дайджест та будьте в курсі усіх найгарячіших новин в світі кіно та серіалів. Підписуйтесь на канал та до зустрічі!